Доброго дня! Хочу презентувати вам проект, який організовує компанія CyberBionic Systematics разом з платформою ITVDN. Цей проект починається у липні цього року. Це буде трьохмісячним безкоштовним тренінгом, присвяченим вивченню мови програмування JavaScript. Я буду тренером на цьому тренінгу. Давайте трошки розповім про себе. Мене звати Охріменко Дмитро, я один з співзасновників компанії CyberBionic Systematics, і також я являюся Microsoft сертифікованим тренером і останні 17 років займаюся організацією тренінгів, проведенням тренінгів, організацією розробки програмного забезпечення та іншими IT-штуками. Давайте трошки розповім про формат і про те, що відбудеться у нас на тренінгу з 10 липня. Отже, з 10 липня розпочинається безкоштовний тренінг, присвячений вивченню мови програмування JavaScript. У нас заплановано 12 уроків, 12 різних тем, і протягом цих тем ви опануєте необхідний мінімум для того, щоб використовувати мову програмування JavaScript. Для того, щоб наші уроки не були простими лекціями, де я буду щось розповідати, а далі ви будете самостійно робити якісь вправи вдома, уроки будуть побудовані наступним чином. Перше, я роблю якесь інтро, розповідаю, що ми будемо вчити і навіщо. Далі ми будемо мати декілька задач, і ці задачі будуть із зростаючою складністю. І задачі, звісно, будуть не дуже складними, залежно від теми, яку ми будемо розглядати. І задача наша – задачу вирішити і по ходу вирішення пояснити, чому ми вирішуємо саме так, які ми використовуємо інструменти, як ми їх використовуємо. Тобто ми будемо з вами на прикладах дивитися і розбиратися, як працює та тема, яку ми використовуємо. Після кожної задачі у вас буде можливість задати питання, і у дискусії ми зможемо знайти якісь нові моменти, на які слід звернути увагу людині, яка вчить JavaScript. Ну і, звичайно, що будуть домашні завдання, які ви зможете виконувати вже після самого тренінгу. У кінці курсу у всіх буде можливість пройти тестування на ресурсі TestProvider та також отримати сертифікат по завершенню усього навчання. Важливий момент, всі уроки будуть записуватися. А це означає, що якщо ви пропустите урок, або якщо ви взагалі почнете вчитися вже після завершення самого тренінгу, можливо, ви це відео дивитесь, коли тренінг вже почався, або коли він закінчився, це означає, що ви на YouTube-каналі ITVDN зможете знайти усі записи, усі задачі і зможете самостійно вивчити ті теми, які ми проходили на цьому вебінарі. Тобто все буде записуватися. Також для цього тренінгу буде створений телеграм-канал. Усі додаткові посилання ви можете знайти у описі до цього відео. Для кого це буде тренінг? Цей тренінг підійде для повністю початківців, тому що я буду намагатися максимально детально, максимально просто пояснювати з найпростіших, найпочатковіших тем. Тобто, якщо ви володієте комп'ютером, якщо ви не знаєте мову програмування, то ви зможете після цього тренінгу почати програмувати з використанням JavaScript. Якщо ви вже програмуєте на якійсь мові і хочете вивчити другу мову, JavaScript як додаткову мову для свого як арсеналу інструментів, то ви зможете одним глазом дивитися цей вебінар і протягом 12 лекцій ви опануєте весь необхідний мінімум, щоб можна було сказати, я можу використовувати JavaScript або продовжувати його вже опанування в якихось більш складних темах. Тобто цей тренінг підійде також і для розробників, які хочуть просто вивчити JavaScript. Ну і якщо ви тестувальник, то цей тренінг також буде для вас дуже цікавим, тому що у тестуванні є багато інструментів, які використовують JavaScript для налаштування цих інструментів. Тому, опанувавши цей тренінг, ви зможете використовувати JavaScript у Postman або в якомусь іншому інструменті і для себе автоматизовувати якусь частину своєї роботи. Давайте поговоримо тепер, з яких частин буде складатися цей тренінг. Я логічно його хотів би розбити на три частини. І перша така маленька частинка, вона буде присвячена Git, тому що зараз дуже важко уявити собі роботу в команді, і навіть самостійну роботу без використання якогось інструменту для контролю версій. І Git – це найпопулярніший інструмент, який ми сьогодні використовуємо. У нас буде лише один урок, але я впевнений, що цього буде достатньо, щоб зрозуміти основні моменти і як треба і як можна використовувати Git для того, щоб зберегти свою роботу. Також, коли ви будете виконувати домашнє завдання і захочете з ними поділитися і отримати якийсь фідбек, я не впевнений, що ми зможемо дати фідбек усім, особливо якщо буде дуже багато студентів. Але якщо ви захочете поділитися своїм завданням, то не кидайте у телеграм-чат архів або не кидайте у телеграм-чат просто шматок свого JavaScript коду. Краще залийте це на свій Git репозиторій, зробіть його відкритим і скиньте посилання на цей репозиторій у чат. Так буде набагато простіше комусь подивитися ваш код, зробити якісь висновки на рахунок того, як ви його записали. Тому, як мінімум, перший урок він буде важливий для того, щоб ви могли ділитися потім своїм кодом з іншими учасниками тренінгу. Ну і якщо ви будете використовувати Git як розробник у команді, то, звичайно, що це буде дуже важливий інструмент у вашому переліку інструментів.
Другі дві частини, це вже буде основна частина нашого тренінгу. Частина номер 2, вона буде присвячена вивченню саме мови програмування JavaScript. Це буде декілька тем. Ми почнемо з того, як писати на JavaScript, тобто з чого почати, якісь основні ідеї. Потім ми поговоримо про змінні, про типи даних, про умовні конструкції, про функції, про масиви та про об'єкти. Тобто весь базовий синтаксис ми покриємо. Звичайно, ми не будемо там дуже робити deep dive, ми не зможемо все пройти і все вивчити, але той необхідний базовий мінімум ми точно опануємо, і ви зможете з ним попрактикуватися і зрозуміти, як використовувати JavaScript для написання там базових якихось алгоритмів. Третя частина, вона буде присвячена тому, щоб використовувати JavaScript уже для роботи з браузері, тобто в середовищі, коли наш код виконується браузером. Ми будемо дивитися, як можна взаємодіяти зі сторінкою, як працювати з DOM-деревом, як оброблювати події, як валідувати форми та як створювати форми, як писати асинхронний JavaScript, та також поговоримо про те наприкінці, як публікувати свої сторінки на GitHub. Ми поговоримо про те, як працює веб в цілому, щоб ви розуміли, що включає в себе робота веб-застосунку, та подивимося приклади того, як можна свій код кудись опублікувати, щоб він став доступним для всіх. Підписуйтесь на ITVDN канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про початок трансляцій. Нагадаю, що трансляції відбудуться вже скоро, 10 липня. Буду радий бачити вас на цьому тренінгу та до зустрічі на ITVDN.